За рік, який ми з тобою не бачилися, який пройшов від першого сезону шоу Моделіксель до другого, ти значно схудла. Хоча у «Модель Моделіксель, де ми з тобою вдвох у журі, я відстоюю, щоб було менше, ти відстоюєш, щоб було більше, І незважаючи на це, сама худнеш на даний момент. Я считаю калорії. мне показалось это все-таки более простым я питалась правильно я занималась но решила все-таки очень сложно психологически постоянно себя сдержит гораздо проще считатькалории потому что если съела пирожку сама виновата осталось безоб обеды без ужина и модели плюсастеж худнуть мы должны работать над собой а если мы не будем этого делать все формы они просто начнут стекать и не будет форм у наших форм девчатаки проезжают с інших краин до украины ипрочю трывал тривалий час, вони жаліються на те, що в Україні так все смачно, але таке все масне, воно таке все калорійне. Як ти себе в Україні стримувала? Ти три місяці протягом усього літа майже була в Києві. Насправді я можу себе здержувати во многих блюдах, но сладка – це моя самая большая сладость, это моя самая большая сладость. Я уже давным-давно сахар заменила на стевию. Я даже, честно скажу, я ношу в рюкзаке, потому что мало ли я где-то захочу, если у меня будет, допустим, йогурт без всяких яких добавок без сахара я знаю, що я могу туди посипати свої стеві і покушати щось то сладенькое. З рослинним цукрозамінником стевією? Тобто, ти цукру взагалі собі не дозволяєш? Сахар взагалі не їм.